Як прибрати набряки? В цьому відео я поділюсь інструментами, які допомагають зменшити набряки на вашому тілі. Ці інструменти абсолютно безкоштовні, нічого не треба купляти, ніякі мочегонні препарати, ніяких масажів там антицелюлітних чи лімфодренажних. І що найголовніше, ці інструменти впливають на причину появи набряків, а не лікують просто симптоми, як це робить, наприклад, масаж. Мене звати Олексій Лозинський, я тренер з вищою педагогічною освітою в галузі фізичного виховання і реабілітації. На цьому каналі я буду розповідати все про адекватне і комфортне схуднення, як робити мінімум дій і отримувати максимум результату. Якщо тобі цікава ця тема, підписуйся і став лайки на всі мої відео. Перше, що важливо зробити для того, щоб зменшити набряки на своєму тілі, це почати пити трошки більше води. Не треба насильно заливати в себе літрами води, як це зазвичай кажуть на марафонах, там три-чотири літри води на день пити. Просто на відсотків двадцять-тридцять пити більше, ніж ви п'єте зазвичай. Наш організм працює таким чином, що чим е, менше у нас рідини, якщо у нас є дефіцит рідини в організмі, є зневоднення, то організм починає затримувати цю рідину і ми набрякаємо. Якщо ми будемо просто пити більше води, ми зменшимо таким чином набряки. Організм перестане затримувати цю воду і набряків стане менше. Як визначити, що ви п'єте достатню кількість води? По кольору сечі. Дивіться, на цьому прикладі, на цій картинці показано, якщо ви п'єте недостатньо, то колір вашої сечі стає таким насиченим, жовтим або навіть коричневого кольору стає. Якщо він слегка жовтоватого кольору або навіть прозорий, це вже ви п'єте достатню кількість води і це питання у вас закрито. Це легко, це безкоштовно, просто треба почати це робити. Тому що зараз такий час, що люди багато дізнаються всього, але мало роблять. І коли ви багато дивитесь там тіктоки, рілси, відео на ютубі, дивитесь, багато знань отримуєте, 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 і у вас створюється ілюзія розвитку, але ви не розвиваєтесь. Розвивають вас тільки дії. Тому я вас дуже прошу почати робити все, що я буду казати в цьому відео. Другий інструмент для зменшення набряків – це зменшення кількості солі в раціоні і збільшення кількості натрію. Зараз поясню. Ну, вам всім відомо, що сіль затримує рідину. Коли ми поїли, особливо на ніч, щось солене, якусь рибу солену, зранку ми прокидаємось, у нас ще більше набряки, тому що сіль затримує більше рідини. Це логічно. Треба трошки зменшити кількість солі, на, теж на десять, двадцять або тридцять відсотків, не повністю собі забороняти. І збільшити кількість калію. Що це значить? Це просто треба почати їсти продукти, в яких є багатий вміст калію. Це банани, картопля варена або запечена, це шпінат. І взагалі раджу просто забити в чат джі пі ті або в Google, написати список продуктів з високим вмістом калію. Просто подивіться на цей список, там топ п'ять виберіть собі для себе, або які вам більше подобаються. І кожен раз, коли ви йдете в супермаркет за продуктами, просто майте їх на увазі. Просто можете кожен раз собі в корзину вкласти ці продукти і почати їх споживати.
Для чого вам ці продукти з високим вмістом калію? Тому що калій в нашому організмі це як це антагоніст натрію. Натрій – це сіль. Тобто калій – антагоніст солі. Е, умовно, калій нейтралізує дію солі. Якщо сіль затримує рідину, то калій е, умовно деактивує цю функцію, і е, продукти з високим вмістом калію у вашому раціоні теж допомагають зменшити набряки на вашому тілі. Наступне, що треба зробити для того, щоб зменшити набряки на своєму тілі, це просто почати більше ходити. От я, як я прямо зараз іду пішки. Можливо, ви помічали, що коли ви прокидаєтесь, у вас тіло таке набрякше, обличчя навіть у вас набрякше. І коли ви починаєте збиратись на роботу, встаєте, прокидаєтесь, щось робите, там годину-півтори збираєтесь, і потім вже перед виходом на вулицю у вас набряки значно менше. Це відбувається якраз таки через те, що наші м'язи працюють як насос для нашої лімфатичної системи. Коли ми не рухаємось або рухаємось дуже мало, то наше тіло більше набрякає від застою лімфи. І коли ми просто починаємо більше рухатись, більше включати свої м'язи в роботу, навіть в побутовому плані, не тільки тренування, то наші набряки стають значно менше. Просто треба почати більше рухатись. Просто поставте собі ціль ходити на відсотків двадцять більше, ніж вам звично. Якщо ви звикли ходити всього п'ять тисяч кроків на день, спробуйте хоча б шість з половиною або сім тисяч кроків, щоб не було одразу різко, знаєте. Ви ходите по п'ять тисяч і одразу треба десять-п'ятнадцять, це дуже важко буде. Якщо ви ходите вже десять, спробуйте дванадцять. Тобто трошки збільшіть свою активність для того, щоб ваше тіло зранку до вечора, до вечора було більш активним, більш рухливим, і це вже зменшить ваші набряки. Ну і ще така порада, якщо ви працюєте десь в офісі, у вас сидяча робота, у вас немає часу ходити багато кроків, придбайте собі абонемент в зал в найближчий до вашого дому. Просто ходити туди на дорожку. Після роботи прийшли, походили, дивлячись якийсь серіал паралельно. Просто доступ до тренажерного залу, де є бігова дорожка, буде дозволяти вам ходити там по тридцять хвилин, по шістдесят хвилин, скільки часу у вас є, і закривати цю побутову активність. І в зал ви можете ходити при будь-якій погоді. Дощ, сніг, град, метеоритний дощ, неважливо. Ви завжди можете піти в зал і закрити свою побутову активність. Крім того, саме усвідомлення про себе, що тепер я ходжу в зал, це дуже крута самоідентифікація, що ви тепер себе асоціюєте як зі спортивною людиною, яка піклується про своє здоров'я. І коли ви себе так ідентифікуєте, ви завжди себе так і поводите. Для вас стає нормою те, що ви почали ходити в зал. Четвертий інструмент зменшення набряків на вашому тілі – це передивитись свій раціон. Скоріше за все, ви їсте дуже багато вуглеводів. Ваш раціон складається переважно із вуглеводів і жирів. Треба почати їсти більше білку.
Кожен грам вуглеводу, який ми споживаємо з їжі, він затримує чотири грами води. Розумієте? Тому е, при зменшенні кількості вуглеводів в вашому раціоні, я не кажу про повну заборону, ніяких безвуглеводних дієт не треба робити. Просто трошки зменшити кількість вуглеводів і додати білку. Так, ваш раціон буде ситніше, і ви зменшите свої набряки по факту того, що ваш раціон, в вашому раціоні стало менше е, вуглеводів. Умовно, якщо ви на сьогоднішній день їсте двісті грам вуглеводів щодня, то ваш організм затримує вісімсот грамів води. А якщо ви почнете їсти умовно сто грам замість двохсот, то організм почне затримувати всього чотириста грамів води. Тобто мінус чотириста грам ви одразу зільєте. А як зрозуміти, скільки вуглеводів ви їсте і скільки білку? Е, просто раджу порахувати. Нічого не змінювати в своєму раціоні, просто почати записувати в додаток по підрахунку калорій все, що ви їсте. Неважливо, захотіли солодке, з'їли солодке, але записали. Захотіли там шаурму з'їсти, все одно записали. Просто нічого не змінюючи, просто почніть записувати все, що ви їсте, щоб просто подивитись потім, скільки ви вуглеводів їсте, скільки білку, скільки жиру. І поступово збільшуючи кількість білку, зменшувати кількість вуглеводів, хоча б там на відсотків двадцять. В ідеалі, звісно, якщо ви почнете їсти два грами білку на кожен кілограм власної ваги. Якщо ви важите сімдесят кілограм, то сто сорок грамів білку. Якщо ви важите сто кілограм, то двісті грам білку на день. Це автоматично знизить кількість вуглеводів в вашому раціоні, просто тому що ви почнете краще наїдатися і ви фізично вже не зможете з'їсти так багато вуглеводів, як ви робили це раніше. Невеличка перерва на саморекламу. Якщо тобі подобаються відео, які я знімаю, якщо тобі подобається мій підхід до схуднення, дуже прошу тебе підписатися прямо під час перегляду цього відео. Так YouTube розуміє, що мій контент цікавий, і він ще на більшу аудиторію почне показувати мій контент. І якщо тобі не важко, можеш ще написати коментар там з п'яти-семи слів. Це допоможе мені в просуванні, і це така найкраща вдячність від тебе за мій контент. Наступна п'ята причина набряків – це е, хронічний стрес. Тобі катастрофічно важливо знайти щось, що тебе буде задовільняти, знайти щось в житті, що тобі буде дарувати позитивні емоції. Не знаю, сходити в кіно, прогулятися в парку, не знаю, на роликах покататись, на велосипеді, щось, що тебе буде дуже сильно радувати, де ти зможеш просто не рахувати години, щоб для тебе час пролітав непомітно. Також дуже важливо не зациклюватись суперсильно на своєму схудненні, на покращенні якості тіла. Чим сильніше ти зациклюєшся на схудненні, на зменшенні тих самих набряків, тим е, гірше це у тебе виходить. Тому що гіперфокус, він підвищує рівень стресу, а стрес дає тобі набряки. Тобі важливо розслабитись, кайфувати від життя І просто робити прості інструменти от, для покращення якості тіла. І тоді сам процес буде набагато легше, тому що коли у тебе знижується рівень стресу, у тебе набряки автоматично теж зменшуються. Цей ефект дуже сильно помітно, можливо, у вас теж так було, коли ви худнете, намагаєтесь там дотримуватись якоїсь дієти чи тримати дефіцит калорій два-три тижні і взагалі ніякого прогресу. А ви реально тримаєте дефіцит, ви реально стараєтесь, ви там тренуєтесь, ходите кроки, а прогресу нуль. І як тільки ви сказали собі, та все, похер, пішли десь на вихідних, об'їлися, багато калорій з'їли, і на наступний день встаєте, думаєте, що зараз буде плюс на вагах, а у вас там мінус кілограм чи мінус півтора. Просто тому, що знизився сильно рівень стресу, коли ви дозволили собі розслабитись і кайфанути. А коли ви гіперсфокусовані над покращенням якості тіла, тоді е, прогрес гірше помітно. Як тільки ви розслабляєтесь, рівень стресу знижується і сам прогрес іде набагато краще. І останнє, через що у вас можуть бути набряки, це проблеми з нирками або серцем. І це вже не компетенція тренера, це компетенція лікаря, тому це не до мене. Раджу звернутися, якщо у вас є якісь такі проблеми, звернутися до лікаря і вирішувати ці проблеми. Ну і по моїм власним спостереженням, людина з зайвою вагою завжди має більші набряки, ніж людина, яка має нормальну вагу. Тому рекомендація проста – знизити відсоток жиру на своєму тілі до фізіологічної норми. І тоді, тоді набряків на тілі точно стане менше. З вами був Олексій Лозинський. Якщо це було для вас корисно, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Мені дуже важливо, що ви думаєте про мої відео. Я всі читаю, часто відповідаю. Ще підписників у мене небагато, тому можете навіть щось питати, можу персонально щось вам порадити. І е, до зустрічі в нових відео.